Рубрика "Пошук трендів". В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Бачимо креатив формат відео. Товар жіночий епілятор 5 в 1. Ціна 999 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Бачимо, що рекламодавець крутить різні офери. Три оголошення крутяться з нашим офером. Крутяться вже по 12 днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову "епілятор". Товар продається в основному через лендінги. Продаються різні моделі епіляторів з різними цінами. Сезон цього товару – це весна, коли тепліше. Також зазначу по Google Trends пік запитів на слово "епілятор" – це кінець весни та початок літа. В цей період має бути більше всього продажів. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що на момент зйомки відео у відкруті декілька оголошень. Товар продається. 7 із 10. Ставте лайк, а також пишіть свої питання. Я всі читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь.